Вітаю, друзі! І з вами Василь Бегіш. Ну що я вам скажу? На міжнародному сайті Violity було продано найдорожчу монету «Сувенір» 1 гривню 2015 року. Матеріал мідно-нікелевий сплав. Ви собі уявіть, за ціною 31 751 гривня. Посилання на сам лот, а також на форум я закину в описі для відео. Так що, кому цікаво, обов'язково почитайте. Чому сувенір, запитаєте ви? Гуртильне кільце не є оригіналом. Швидше всього, виготовлено кустарним методом, тобто хуліганством. Штамп аверса та реверса монети відкарбовано оригінальними штампами, але швидше всього тими, які були винесені під час Майдану з Національного банку України. Монету відмічено на аукціоні як цікавий лот і знаходилась в категорії монети України, пробні та обігові. Наприкінці закінчення аукціону лот було перенесено в категорію як сувенір. Продавець вказує вагу 8,7 грами, товщину 2,1 мм, по спектральному аналізу мідно-нікелевий сплав. Але така монета вже продавалася на іншому аукціоні, Нью аукціоні за 17 тисяч гривень, але такого інтересу чомусь до цієї монети так і не було. А як думаєте ви на рахунок цієї монети? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Буду дуже вдячний. Дякую усім за увагу. Почуємось!